Зграя дронів на Київ, найбільший обмін полоненими та валютні гойдалки. Це Т С Н. Відтепер щосуботи ми з вами на ютуб-каналі Телевізійної служби новин, аби швидко повідомляти, що сталося в Україні та світі. З вас підписка, лайк та коментарі до цього випуску від нашої команди. Новини. Розпочинаємо. Розкидані уламки дронів, ракет і вигорілі будинки. Цієї ночі Росія здійснила наймасованішу комбіновану атаку на столицю. Напередодні Дня Києва росіяни запустили дві сотні Б П Л А і балістику. Уламки впали у Святошинському, Оболонському, Шевченківському, Солом'янському та Дніпровському районах. Вже відомо про п'ятнадцятьох постраждалих. У багатоповерхівці на Оболоні вогонь охопив весь під'їзд. Мешканці кажуть, що почули сильний вибух, а потім вогонь швидко охопив квартири. На Київщині, за попередніми даними О В А, постраждали троє людей. Наслідки атаки зафіксували у п'яти районах області. У Броварському, Бориспільському, Вишгородському районах пошкоджені приватні будинки, автомобілі, господарча споруда та сервісний центр. За інформацією повітряних сил, під час цієї атаки Росія випустила по Україні двісті п'ятдесят дронів, з них збито двісті сорок п'ять. Балістичних ракет було чотирнадцять, збили шість. Основний напрямок удару – Київ. Наша знімальна група працює на місцях падіння уламків. Наслідки покажемо далі у випуску. Другий день великого обміну. Сьогодні чекаємо на повернення українців додому, які потрапили у списки «Тисяча на тисячу». З нього напередодні повернулися триста дев'яносто полонених, двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних. І це був найбільший етап найбільшого обміну за часів війни. Про обмін тисяча на тисячу Україна та Росія домовилися на переговорах у Стамбулі тиждень тому. Серед звільнених українців – захисники Азовсталі, військовослужбовці Зе Ес У, прикордонники, нацгвардійці. Списки для цього обміну полоненими, за словами міністра оборони Рустема Умєрова, формувалися за єдиним критерієм – зберегти життя.
За домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти тисячу на тисячу. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів.
Навідники та диверсанти до Росії Україна відправила сімдесят колаборантів, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. До України ж повернулися і десятки українських цивільних заручників. Росіяни роками незаконно утримували їх у неволі і подекуди навіть не повідомляли про їхнє перебування. Більше розповість кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська, яка вчора зустрічала звільнених.
Цей обмін вже називають безпрецедентно великим. За свідченнями координаційного штабу, це перший випадок, коли одночасно додому повертаються триста дев'яносто людей. двісті сімдесят з них військові і ще сто двадцять – це цивільні особи. Ну і безпрецедентна кількість родичів, що очікують своїх рідних, і безпрецедентні емоції, які вирували тут, коли хлопці нарешті вийшли з автобусів і отримали можливість обійняти своїх.
Я дома. Все.
Еля, вітаємо! Повернулися в такий символічний день, День морської піхоти. Ми вас з цим дуже вітаємо.
Да, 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 да. Кстати, мы якраз и есть морские пехотинцы.
Тебе з праздником. Я буду рад з тобою сісти за одним столом посидіти, братику. Я дуже буду радий тебе побачити.
Серед людей, які приїхали сьогодні сюди, не тільки родичі вже звільнених чи тих, хто точно перебуває у полоні, тут дуже багато рідних та близьких зниклих безвісти. І приїзд сюди на обмін для них єдина можливість дізнатися хоч щось про власних рідних. І сьогодні ми стали свідками неймовірно щемливих моментів, коли рідним вдавалося з'ясувати, що їхні близькі живі.
Мій дорогий, все, я тебе радий вітати вдома, синочки мій рідний. Я як вас чекають всі рідні, ми ціла група.
Пане Іване, то ви що, дочекалися?
Ні, от це Калько один день потрапив в полон з моїм сином. Цей Володячка теж на пару днів. Ти двадцять дев'ятого чи тридцятого потрапив? двадцять дев'ятого, на тиждень раніше. Це сімдесят двойка моя.
То ви сподіваєтеся, що в ці вихідні приїде і ваш?
Ну я ні Ванька, ні Володя ще не знають, але я думаю, що буде. Вони разом, от ці хлопчики разом з моїм сином воювали. Це наша сімдесят двоєчка золота. От мої золоті хлопчики. Я думаю, що буде. Дівчата, може завтра або післязавтра будемо кричати разом. Слава Україні!
Чому ви розплакалися?
Звістку сказав, що бачили. Бачили ви того, бачили, сина мого бачили.
Це сльози щастя.
Щастя, що інформація три роки.
Це за три роки перша звістка про сина, так?
Це друга. На тому обміні була звістка.
Ага.
І на, і на цьому знов звістка, що бачили. Бачили.
Ну і нагадаю, цей величезний обмін триватиме три дні. Сьогодні був перший. Додому повернулися триста дев'яносто людей. Загальна ж кількість людей, які повернуться в Україну, сягатиме тисячі. Нелі Ковальська, Наталя Нагорна, Андрій Марченко та Данило Лисенко. Т С Н один плюс один.
Обмін тисяча на тисячу ще й логістично складніший, адже одночасно необхідно прийняти велику кількість звільнених. Напередодні наших забирали вісім великих автобусів та дві швидких допомоги для важкохворих та поранених.
Всіх відразу розвезли по різних містах та закладах, де ті, хто повернулися, проходитимуть лікування та реабілітацію. На відміну від двох попередніх обмінів, де були переважно молоді бійці, у першому етапі обміну тисяча на тисячу повернулися бійці різного віку. Це бійці морської піхоти, прикордонники, нацгвардійці, солдати та сержанти механізованих бригад. Родичі полонених та зниклих безвісти проводжали їх проханнями упізнати своїх рідних.
Ви теж ждіть. Ждіть. Ви прийдуть, і якщо живий, прийде. Зараз он пішло, зараз очень, очень большие обміни, так що буде все нормально. Все буде добре. Дуже, до- дуже добре буде.
Хай ваші слова збудуться. З поверненням.
Протягом минулої доби зафіксовано двісті два бойових зіткнення. За даними Генерального штабу Збройних сил України, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотириста ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів, застосувавши шість ракет та скинувши сто тридцять кабів. Крім цього, здійснив п'ять тисяч вісімсот тридцять сім обстрілів, зокрема сто тридцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім дронів «Камікадзе». В той же час у Генеральному штабі повідомляють, що авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ять районів зосередження ворожого особового складу, озброєння і військової техніки, три артилерійські системи та один інший важливий об'єкт противника. І про ворожі втрати на сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча сто тридцять вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч осіб. Також українські оборонці знищили десять танків та сорок сім бойових броньованих машин, а ще сорок сім артилерійських систем противника. Уже розтрощено тисячу триста дев'яносто п'ять систем реактивної артилерії, понад тисячу сто шістдесят дев'ять систем П П О, тридцять сім тисяч сто сімдесят сім безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят два російських літаків та триста тридцять шість гелікоптерів. Більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. Військовий об'єкт атакований на Росії. Дрони завітали на завод «Енергія» у Липецькій області. Кадри у мережі публікують росіяни і пишуть, що у них гучно. На цьому заводі виробляють акумулятори та батареї і постачають Міністерству вбивства Росії.
Росія не хоче переговорів у Ватикані. Його як потенційного посередника у відновленні мирного діалогу розглядали лідери Сполучених Штатів та Європейського Союзу.
Границ Российской Федерации миллионы людей.
Але Москва це відкинула. За словами міністра закордонних справ Росії Лаврова, в Кремлі наразі немає жодних ідей щодо можливих майданчиків для перемов.
Но сейчас самая главная задача – готовить мирный договор, который будет надежным и обеспечивать будет.
І взагалі, думка про те, що Росія допустить, щоб Україна жила за власними законами, це, мовляв, ілюзія. Але вже згодом Лавров додав, що Москва буде готова передати Україні проєкт документа про врегулювання війни відразу після завершення обміну полоненими. Отже, обмін полоненими фактично дав старт другому пункту обговорення, про який домовленість Росія і Україна досягли у Стамбулі. Йдеться про можливе безумовне перемир'я і те, на яких умовах це може відбутися.
Yeniden başlaması vesilesiyle erdirme ve barışı sağlama yönündeki çabalarımızda her
Україна готує свої пропозиції, які незабаром передасть Росії, повідомив український міністр закордонних справ. Якщо ж сторонам таки вдасться знайти компроміс у цьому питанні, каже Андрій Сибіга, то вони перейдуть до третього етапу – зустрічі президентів.
vurgulamak isterim.
Ми допускаємо, що ця зустріч може бути в розширеному форматі. Ми би дуже хотіли, щоб в ній чи до неї долучився президент Трамп. І ми завжди виступаємо послідовно і наполягаємо, що за столом можливих майбутніх перемовин обов'язково має бути Європа.
Ви дивитесь Т С Н. Нагадую, що ми завжди з вами на YouTube-каналі Телевізійної служби новин. Обов'язково ставте лайк під випуском, пишіть коментарі. Це дуже важливо для подальшого створення випусків. Не забувайте стежити за нашими оновленнями. Заморожені російські активи не повернуться Кремлю до виплати репарацій Україні. Таку заяву спільно ухвалили країни Великої Сімки після зустрічі на рівні міністрів фінансів у канадському місті Банфі. Посадовці спільно закликали Москву припинити агресію і домовитися про припинення вогню. А в разі, якщо цього не станеться, група семи розглядає всі можливі варіанти, включно з максимальним посиленням санкційного тиску. Окрім того, міністри найпотужніших економік світу домовилися разом сприяти відновленню України після бойових дій і наглядатимуть, щоб жоден суб'єкт, який постачав Росії військову техніку, не мав права отримувати прибуток із відбудови. Не поспішати міняти долари на євро і довіряти гривні. Валютні гойдалки ще не раз можуть дивувати українців цього року, попереджають у Нацбанку. З одного боку, економіка Є С зростає, і це зацікавлює інвесторів, які шукають тиху гавань. З іншого боку, тарифна нестабільність у США зменшує інтерес до долара. Утім, ситуація може динамічно змінюватися, тому тікати з однієї валюти в іншу немає потреби, застерігають фінансисти. Мало того, вже зараз бачать певний спад попиту на її купівлю. Якщо в січні українці купували приблизно дев'яносто мільйонів на день, то в квітні вже близько десяти.
З іншого боку, в людей з'являється дедалі більше довіри до гривні. Цьому сприяє і макроекономічна стабільність, і очікуване зменшення інфляції до кінця року.
І ми можемо сьогодні спостерігати те, що, наприклад, зростають депозити в банківській системі. Якщо порівнювати, наприклад, ну, на квітень там цього року з квітнем минулого року, то зростання депозитів в системі на п'ятнадцять відсотків близько. Тобто це дуже важливо, що люди довіряють, ну, саме, ну, українській гривні.
Мережу російських кіберзлочинців викрали під час спільної поліцейської операції країн Європи та Америки. До розслідування залучені правоохоронці з Великої Британії, Канади, Данії, Нідерландів, Франції, Німеччини та США. Як повідомляє видання The Guardian, після розслідування видано ордери на арешт підозрюваних. Європейською поліцією двадцять ордерів щодо зловмисників, які переважно проживають у Росії. А от американські правоохоронці випустили обвинувальні акти проти шістнадцяти осіб і розповіли подробиці, що російська мережа заразила понад триста тисяч комп'ютерів в усьому світі. Зокрема, використала шкідливе програмне забезпечення для атак на військові, дипломатичні, урядові та неурядові організації в різних країнах. І повертаємося до наслідків найбільшої комбінованої атаки на столицю. Цієї ночі росіяни випустили двісті п'ятдесят дронів. Більша частина з них летіла на Київ. У п'яти районах Києва виникли пожежі, пошкоджені багатоповерхівки, авто, є постраждалі. Більше про атаку зграї Б П Л А та балістики розкаже Юлія Кирієнко.
Чергова російська масована атака ракетами та шахедами. По столиці випущено понад двісті п'ятдесят повітряних цілей. Пошкодження у кількох районах міста. Це Оболонь. Тут уламки повітряної цілі прилетіли у багатоповерховий будинок.
Благо, всі, всі живі, здорові. Це таке там беремо. Доці трохи стрес старший. Зараз випуск. Була скора допомога. Не знаю.
Ну, у вас тут, бачу, квартира вигоріла у сусідів, хоч всі живі?
Ну, вроді якби, да.
Поранені є? Чи не чули?
Ще нічого не знаю.
Уламки збитої повітряної цілі і досі тут. Вона понищила людям вікна і балкони одразу у трьох багатоповерхівках. Одна з них постраждала найбільше. Одна з квартир на п'ятому поверсі вигоріла. Ще дуже багато пошкоджених вікон. Люди намагаються хоч якось заклеїти їх плівкою, яку надає місцева влада. Серед постраждалих є неповнолітні. У людей здебільшого стрес.
Я виходжу, в мене отаке состояние, я починаю, м, як знаєте, теряти сознание, і в мене починається панічна атака. Е, в мене, типу, отако колотається серце, я кажу: "Мам, мене щас, ну, серце розірветься, мені погано, мені кажеться, що зараз серце зупиниться, все, мене забирають швидку".
Людям приїхали допомогти і волонтерська організація. Зараз тут організовують гарячий чай, гарячі обіди, а також дають будівельні матеріали, аби заклеїти плівкою побиті вікна.
Мы даем клеенку, гвозди, штапики.
О, дякую.
Возьмите.
Це хати, так?
Тут, на Оболоні, внаслідок російської атаки важко травмованих та загиблих, на щастя, немає. У квартирі, яка постраждала найбільше, за попередньою інформацією, нікого не було. Юлія Кирієнко, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.
Отже, нагадуємо, сьогодні другий день великого обміну. Усі ми чекаємо на звістку про повернення додому українців, які перебували в російському полоні. Напередодні зустріли триста дев'яносто вже колишніх полонених, це двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних. І чекаємо ще. Знімальні групи Т С Н працюють на місці обмінів, аби зафільмувати і запам'ятати ці перші миті зустрічей тих, хто вірив, чекав, не здавався. Зустрічі рідних, близьких і навіть незнайомих, але всі вони свої. Давайте ще раз подивимося на ці кадри без коментарів.
Слава Україні, хлопці!
На цьому в мене поки все, але ми не прощаємось. Побачимося о тринадцятій нуль нуль. Підписуйтесь, ставте лайк і обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі.